Гроші не є кінцевою метою, а інструментом для досягнення вашого потенціалу. Вони допомагають реалізувати ваші мрії та цілі. Пам'ятайте, що кожен долар, який ви вкладаєте у свій розвиток, повернеться сторицею. Інвестуйте в освіту та самовдосконалення. Кожен долар, який ви вкладаєте у свій розвиток, повернеться сторицею, сказав відомий фінансовий експерт. Це допоможе вам досягти нових висот і розкрити свій потенціал. Не бійтеся великих витрат, бійтеся маленьких доходів. Сміливо йдіть до великих цілей і не обмежуйте свої можливості. Це допоможе вам досягти фінансової незалежності. Ваші фінансові успіхи – це результат ваших дій, а не обставин. Активні дії та рішучість є ключовими факторами у досягненні фінансової стабільності. Не чекайте, дійте зараз. Гроші приходять до тих, хто готовий до них. Будьте підготовлені і відкриті для нових фінансових можливостей. Це допоможе вам скористатися шансами, які з'являються на вашому шляху. Інвестуйте в досвід, а не в речі. Це найкращий спосіб збагачувати своє життя. Подорожі, навчання та особистісний розвиток принесуть вам більше задоволення та користі, ніж матеріальні речі. Успіх – це не скільки грошей ви заробляєте, а як ви ними розпоряджаєтеся. Розумне управління своїми фінансами допоможе вам досягти фінансової стабільності та незалежності. Найбільший ризик – не ризикувати взагалі. Гроші люблять сміливих. Не бійтеся інвестицій та фінансових рішень, які можуть принести великі результати. Сміливість – ключ до успіху. Гроші – це енергія, яку ви притягуєте своїми думками і діями. Позитивне мислення та активні дії допоможуть вам притягнути фінансовий успіх. Вірте у свої можливості. Не бійтесь починати з малого. Кожен великий статок починається з першого заробленого долара. Надихайтеся на початок шляху до фінансового успіху навіть з невеликих сум. Завжди плануйте свої фінанси. Успіх приходить до тих, хто знає, куди йдуть їхні гроші. Фінансове планування та управління бюджетом є ключовими для досягнення ваших цілей. Ваша фінансова свобода у ваших руках. Почніть сьогодні, щоб побачити результати завтра. Мотивуйте себе діяти зараз, щоб забезпечити фінансову стабільність у майбутньому.